Перейшли спокійно перевірити.
Отпустите пацана. Саш, не лезь, сынок.
Ну ми зараз подивимось, що у нього з обліком військових.
Ну ви ж прям ну ви так е, цей.
Так иди сам на войну, что ты на войну не идешь?
А что?
Ребята.
Во-первых, не ти, а ви, а по-друге, я
Ты?
Отпустите пацана.
Серьезно?
Пацана отпустите.
Сколько вы людей, блядь, украли, нахуй? Ты, блядь.
Саш, тихо.
Ребят,
Отпустите пацана.
А хто вам дає полномочия отак тримати?
Його тримати, да.
Хто вам дає полномочия
Пацана отпустите.
а что он сделал?
тримати отак?
тікав.
Отпусти, отпустите его.
Отпустите пацана.
Він не буде тікати, відпустіть його.
Чего вы пацана трогаете, ребята, ау?
Хлопці.
Отпустите его. Ну ты ж правоохранитель, что ты показываешь?
Ну, отпускай давай.
Какой ты именно красавчик, у нас Украину вот так вот.
На яких підставах ви зараз його тримаєте?
Слышишь?
Так давай каждый так делает.
Отпустите пацана.
Отпускай, алло.
У вас бодікамери.
Карин, вызывай полицию.
Показуйте документи.
Что иди нахуй?
Бодікамери.
А Не трогай ребенка моего.
Алло, я зараз визву.
А что ты именно?
Зараз я визву з таким розговором. Це що за
Як він
Полицию вызывай.
розговор?
спілкується, а як він спілкується?
Отпускай.
А як він спілкується?
Ні, так що, а ви, ви при виконанні, ви маєте право так говорити?
Як він? Маю.
Не маєте.
Маю.
І, а ну включіть.
Пацана отпустите.
Знімай, Артем знімай. Я ще визву ще наряд зараз, і як ви
Отпустите парня. На.
Визивайте, викликайте.
говорили. Хто вам давав таке право?
Що
А
Почекайте, чого ви?
право?
где Саша?
Право, ми підійшли.
А чого ви не на війні?
А? Где Саша?
Я не можу понять.
Я звідти вже приїхав.
Ушел.
Нога,
Та так а чого ви тут?
Звідти приїхали?
Ты что, и молодых вот такой, ну скажи, пожалуйста.
Ну тому що я приїхав вже звідти.
Ну, так ідіть опять.
Подожди, скажи, пожалуйста, можно я?
Що ви ловите? Парня,
А, можна, пожалуйста,
Скажите, пожалуйста,
отпустите, блядь!
патрульне незаконне утримування
зачем он такой?
Хто вам дає право
а, чоловіка?
Скажите, пожалуйста.
Я достану документы, дайте руку.
На яких підставах ви зараз його тримаєте?
Бальзака 4А.
Кинув, кинув, кинув локацію вже виклик.
Тікає, відпустіть його.
Зачем он такой
Я бегать не могу, у меня с
Отпустіть його.
вам?
ногами проблемы.
А, якийсь чоловік в військовій формі.
Скажите, пожалуйста, зачем он вам такой на
Покажіть свої документи.
Ми
передовой?
Документи при...
перевіримо, ви, ви підійшли до
Вы
Покажіть документи.
людини.
понимаете, что он сдаст,
Отпустите парня!
Дивіться, якщо ви будете кричати всі, ми не знайдемо.
он сдаст, он пойдет, пойдет в СЗЧ.
Зараз приїде ще більше наших.
Бальзака 4А.
Я вас попереджаю.
СЗЧ пойдет, зачем он вам?
Отпускайте говорю. Я сейчас вызываю наряд.
Зачем он вам там, в окоп?
Показуйте документи.
Він не предоставляє свої е,
В СЗЧ пойдет,
Ви не маєте
документи.
вы что не понимаете?
права підпати людину.
И бросит побратимов таких же, блядь.
Почекайте, ми, ми підходимо до людини. Перевірити. Ми спокійно
І ще раз.
Вы что не понимаете?
підійшли. Людина тікає, ми неї наздогнали.
Шеврони є, але шеврони можуть будь-кому зараз вішати.
Вам два бежат, блядь.
Незаконне утримування чоловіка,
Он в СЗЧ пойдет, зачем он вам там в окопах?
Ви не маєте права так тримати. Ви не маєте права
Хлопці,
Да вы не
Что,
я
идете на
ребят?
вас розумію, я всіх розумію.
диалог, я говорю, документы дайте достать.
а, знайомого.
Как мне документы достать? Зубами?
Пожалуйста, отпустите его.
А, сказав, що хоче перевірити документи, але на якій підставі?
Пацан боится, он оружие не держал никогда в руках.
Хто вам давав таке полномочия отак тримати?
Покажите свои документы, удостоверение полицейского.
Ні.
Где вы показываете?
Написано на якому-то другому чоловіку, написано поліція, їх тут двоє.
Когда? Перебежали за
Один в військовій формі, другий.
Отпустите пацана.
А ну перестаньте!
Документы покажіть свої, будь ласка.
Палуба.
Ну, я сумніваюся, що він поліцейський, тому що вони документи не предоставляють.
Покажіть свої документи. Я не поліцейський, покажіть свої
Маєте права, і так
Він
документи.
як ви говорите.
тікав, ми маємо право вже затримувати.
А ви не маєте права так розмовляти, як ви
Він тікав.
І ще раз.
говорите.
Ну так ви його злякали, як же, конечно.
Він тікав, ми маємо право затримувати. Маємо.
Да.
Право говорити.
Не мали. Матами говорити.
Я не впевнена.
Я матами розмовляю з цією особою. Він ще зараз побалакає, я йому ще їбало наб'ю, блядь. Я вам чесно говорю.
Вы не имеете права ему
Людина має цей.
Карін.
угрожать, блядь.
Перестаньте.
Саша, отойди, синок.
Що таке?
Ви не маєте права йому погрожувати.
Чого матами говорить людина?
Це
Він
Каріна, на.
погрожування.
до мене розмовляє особисто. Оцей,
Карін.
Потому что вы
блядь, підар
Матами
виноваты.
Як ви
розмовляє до мене, блядь.
Вы, блядь,
розмовляєте? Це підер.
Особисто.
вою...
так.
Я воюю з 15-го року,
Вы, сука, забираете людей, блядь.
Каріна.
блядь.
Вы людей, сука, забираете, блядь.
Який саме документ вам потрібен?
Людина.
А потім вони за вас помирають, блядь.
Держи, Каріна, рот закрой.
Немає з собою ніяких військових.
Ви не маєте права так
Все,
Саша, тихо.
говорити. Він хворий.
людина, все, ми людина на 17-25 тисяч вже винна.
А ви тільки що говорили?
По-перше, цей підер, як ти назвав, це мій син, у нього є
Він х-
Він мене назвав, він мене перший
хвороба.
Подождіть, ви
В нього є
обзивав, да.
говорили тільки що як?
хвороба.
Ви не маєте права так говорити.
Він як почав зі мною? Як ти почав зі мною спілкуватися?
Вам документи
Подождіть.
Хорошо?
показати його.
Подождіть.
Як хорошо? Отут ти що стояв, розповідав мені
Ви,
Та він вам має право
зразу?
хлопця відпусти.
говорити, що
Руки
Пане військовий.
хоче, а ви не маєте
поднимаете.
Хлопця відпустіть.
Я, я, я що зробив?
права.
Пане військовий.
Хлопця
Ви
Да, вы,
відпустіть.
не маєте права так
вы забираете людей,
Я не
говорити.
воруете
Хлопця
забирав, я
и
відпустіть.
догнав людину,
отправляете на войну.
Діалог там.
я, я догнав людину і зупинив.
Хлопця відпустіть.
И потом они умирают.
Все.
Э,
Ми зараз з ним розберемося
Все.
Надо было
і
Що ви розберетеся?
показать документы, не трогать.
перевіримо документи.
Ви тут сидите, жопу свої отсіжуєте, а хлопці там воюють, вмирають.
Перевіримо документи.
Дело, что у вас страна
За що?
Перевіримо документи.
боится.
Ти на мене навісать будеш? Чи, чи, чи?
Конечно.
Ну і що далі?
Так перевіряйте, що ви
И то
І що далі?
стоїте.
Ну, що далі?
Что ты так
Що далі? Ну що далі?
Что ты подходишь, алло, блядь?
А ну не
Жесть.
Спокійно, давай спокійно розберемось.
Дебіл, блядь. Ну, оце ці слова, що ви тільки що говорили, людини є,
Порушення військового обліку, зараз спокійно розберемось.
Ви не маєте права так
е, він хворий.
Так чого людина до мене так говорить?
А ви чого лізете до людей?
Він хворий, ви не маєте права.
Що не
Чого
Є при
маєте права?
ви лізете до людей?
виконанні. Отак говорити, як ви говорили.
Чого ви лізете до людей?
Ви
Хорошо, е, можемо е,
забирати людей.
Пойди у Саші, возьми е, Сашине посвідчення.
по, е, в будь-якому случае ми зараз тут устроїли балаган, воно нічого не поможе.
Дивіться, е, згідно закону України про
Ну ви оце дуже
Давайте ми,
військовий стан,
красавець.
давайте ми.
е, ми
Згідно закону України вас всех
Не мають права отак от
Кажу,
забирают на
вилавлювати людину.
який красавчик стоїть ось зараз.
войну, поэтому вы сейчас воруете людей.
Один і другий.
Что неправда?
ні, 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 неправда. Ми всі
Немає такого.
Конечно.
нас, нас з війни сюди направили для того, щоб ми
Давай.
Кто?
тут працювали. Держава.
З війни?
Конечно, держава.
А покажіть своє УБД.
Держава. У мене немає УБД.
Останавливали людей и воровать их.
Тож ви не воювали.
Улибаємося.
Е, в мене інша
Покажіть своє
Як вас
посада була. У мене була інша посада.
поліцейське. Може ви не
Відділ
у кожного
поліцейський?
Я
від- відділ
військовослужбовця, який воював, має бути УБД.
не, ну що ж я можу показати, якщо людина тікає? Показую, я все покажу, у мене ж
Значить, ви не воювали.
відділ психологічного забезпечення.
це ж не проблема.
На.
Тобто я спілкуюся з людьми.
Паспорт є з собою.
Я так само, як соціальна поліція.
Так він держить, він його достати з сумки.
Покажіть своє УБД.
А що ви тікали?
Бо вони підлетіли на машині резко.
Поли... Поліцей... Поліцейський каже, що ви тікали. Чому ви тікали?
Не тікав він, на нього
Тому що під'їхала різко машина.
Забирать людей, которые просто
налетіли.
Вилетіли хлопці
Не
мимо идут.
в формі.
хвилюйтесь.
Ще питання.
Льош.
Що мені робити?
Льош.
Недавно уже одного забрали нашего знакомого.
Отпустите чоловіка.
Страшно моїй матері за мене страшно.
Давайте я потім до вас підійду.
Охуенно.
Це людина мій знайомий.
Я,
Відпустіть
Я
я
чоловіка, у нього двоє неповнолітніх дітей.
Ну і тому так відбувається, щоб не були знищені інші.
У мене троє дітей, так що тепер?
Ми за вас раді.
е, дія є?
Поздравляем, блядь.
Ну.
У нас четверо.
Дія, дія. Знаєте таке?
Так, є.
Є. Покажіть мені, будь ласка, цю руку дію, що у вас?
Е, резерв качали, устанавливали, може, облікові
Де Саша?
Не у розшуку.
дані свої. Не вро.
Дані обновлено вчасно.
Так а чого тікать?
Ну, бо ви так ведете себе. Я б теж тікала, щоб такими матами до мене говорили.
Як? Почекайте, ми до людини, що? Я підійшов, по... я ж нормально, я до тебе нормально вийшов?
Подождіть, ви не. Подождіть, чому поліцейський не говорив мати? Я нічого не можу сказати.
Я вже не помню, блядь, код.
Ви якими матами
Я щось не розумію.
Тому що ось до ця людина, я до цього, я з цією людиною
говорили? А ви, а ви
Паспорт давайте
спілкувався.
розберіться, що людина
достану.
Вона
Він до мене почав матами, я до нього почав матами.
захищала свого знайомого. А ви не маєте права.
Вибачте. Чому це?
Кліщенко.
Тому це.
Чому це? Це він не має права, а я маю.
На яких? На яких?
Не
Мгм.
Та вот
маєте. А де це
На яких?
Чого це?
Ти мусор визвала?
написано?
Що?
Що ви маєте право матами з
Да.
Кліч,
Вій- Військовий?
людьми
Да,
кліч є.
розмовляти?
К.Л.
На якій, на якій
Перестаньте.
Кліщенко.
основі ви
Якщо як зі мною спілкуються, так я і спілкуюся з
Подо-
на якій основі ви
людьми.
Та ну перестаньте, ну.
перевіряєте документи громадянина?
Стаття чи, чи 560 постанова закону України, почитайте.
Олексій Сергійович.
Можна вас спитати, а має право ваш цей говорити м, е, матами?
Поліція 32 стаття.
І погрожувати ще чоловіку, який, блядь, має групу інвалідності, блядь.
Подождіть, ну от скажіть, має право говорити матами?
Це, я вам скажу, скажімо так,
17.07.92. Статья 309, часть 2.
Як прізвище? Як прізвище?
Піздець.
Кліщенко Олексій
Блядь, мій гниє вже год в землі, він прийшов і буде тут кошмарити.
Кліщенко.
Ти подиви, матами говорити.
дивіться, ми діємо в рамках чинного законодавства. Це все, що я вам можу сказати.
Та де, яке чинне законодавство?
Повна дата народження?
Не забирайте людей, навіть чоловіків, які йдуть з коляскою, от багато я
Яке? Подождіть, яке? Отак
Це
бачила.
говорити е, до дитини?
дезінформація. Це
Ну
Ну, подождіть.
дезінформація.
почекайте, ну я, дивіться, все починається ж правильно з хорошого спілкування. Ми пі- людина.
Ви не маєте все равно права говорити з людиною. Ви по формі. Щоб вам не.
Я розумію по формі.
Чого поліцейський не дозволяв собі?
Ну вибачте, якщо я по формі, я з 15-го року захищаю цю країну.
І що?
Я підходжу, людина мене починає крити матами.
Мене брат захищав, подождіть, подождіть. Мене
Правильно робить.
Я розумію, я розумію, що кожен.
захищав, мене за
Правильно робить.
Чого? Ну чому?
Тому що ви до...
17.07.
Да не надо, не надо, не надо.
Ну, оце нормально? От оце
Ви
Не надо.
нормально?
Ви маєте
Ну оце
ненормальні люди.
право вам це
нормально?
А
говорити.
Ви
тормозити,
Нормально воровать
Зараз навіть далі людина
а красти
людей.
продовжує.
людей, а
розмова.
Ну,
Подождіть, що поліцейський?
красти людей нормально?
Я зараз йому теж можу говорити, і він буде стояти.
Красти ру- людей це нормально?
І він мене буде до
Скажіть.
в плані
А потом вести
мене говорити
красти.
их на
мат.
Красти, о, обычно, блядь.
войну на ноль.
Обычно вы, блядь, ходите, блядь, лю, подожди, вы, люди идут с
Так вы же сами военные, работаете в ТЦК, потом везете
Так.
колясками, блядь, вы, б-
людей на ноль.
Ми не
Саша, подожди.
Просто
веземо людей на ноль. Ми виявляємо правопорушників.
Вы берете людей,
А він що порушив?
Правопорушники это что?
которые мужики с колясками ходят, вы, блядь, берете машину
Подождіть, а що він порушив? Каріна,
Ви
затаскиваете, и все, блядь.
подожди.
бачили це хоч раз?
Каріна, подожди.
Да.
Ви бачили хоч раз, щоб з коляскою когось забрали в машину?
Да,
Да.
Да.
да,
Ну,
Я лично, я лично видел в
Неоднократно, блядь.
да.
Одессе. Пацана
ну в
Підскажіть, будь
забрали.
Одесі тут бачили?
ласка.
Да.
В Киеве нет, в
Підскажіть,
Тут да.
Одессе шел
Ну, от бачите.
будь ласка,
Ви
пацан с
Каріна, ти.
знаєте, після того, як ви
ребенком в коляске, его
Що він,
говорили, я тепер не отрицаю, що ви
забрали.
що він
можете
И он три дня был на яме.
нарушив, що ви його затримали?
Валерія.
ТЦК на яме был у вас, закрытый.
Ви сказали, що ви перевіряєте правопорушників.
Зубы повыбивали пацану с коляски.
Що він нарушив, що ви його затримали?
Шел. А вы говорите.
Ми перевіряємо осіб згідно закону, постанову 560
Хорошо.
Да, в итоге
постанови
Можно,
потом забираете.
перевіряємо осіб віком від
можно вам э, слово?
А потом
20, від
Скажите,
забираете, блядь.
18 до 60. Так.
пожалуйста, а вот зачем?
Проверили и забрали, блядь.
Ну посмотрите, ну он же не военный.
18.
Он как он ни разу не держал
Постанова.
Я теж колись не тримав зброю в руках.
оружие, правильно? Он же сдаст побратимов.
Кому вы чешется, блядь?
Карина.
Когда будет в окопе, он уйдет с СЗЧ и бросит такие же именно. И будет еще больше смерти.
Ну я розумію, що може бути багато.
Вы же понимаете, зачем таких?
Я його нікуди не забираю.
Почему не взять полицейские, которые имеют право, они стреляют, проходят огнестрел, ну, они проходят,
Ми перевіряємо. Поліцейські зараз теж служать. Поліція зараз теж активно служить.
Бля, а этот чувак вообще в- без формочки, блядь, такой охуенно сидит себе, блядь, слышишь?
они проходят, э, скажите мне, э, стрельбище, а он же не
Недельная
На, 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 вот открыто.
проходит стрельбище. Почему его забирать?
Зажигалку дать?
Чтоб он там именно, не дай бог, был двухсотый, фу, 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 не дай бог. Это неправильно. Я считаю, вот должны правоохранительные органы и военные воевать.
Этот... Сука.
Тот, кто хочет, тот идет воевать на войну.
Ебать я в ахуе с этого чувака.
А правоохоро...
То, то, той, хто хоче.
А правоохранительні органи кол- е, не були цивільними?
А коли русські сюди прийдуть, ти теж будеш говорити той, хто
Да я
Він міг вийти, блін, він теж
хоче?
стану, я стану.
показати своє
Чи
Я не прикрываюсь,
УБД, блядь, і
ми, чи ми вилазили
что у меня трое детей.
забрати Льошу.
Я не прикрываюсь.
сразу на такі?
Но я судимый, мне не дают оружие, я судимый.
Давай поснимаю, ты пойди к нему.
Поїхали. Дамо.
Через рік будете пройти.
Та я не пойду.
Через рік
Поїхали.
Да-да, на.
Карина.
вертаєтесь і
Ну, ну поїхали.
Добровольцем, честно говоря, не хочу.
А чого ні?
Вот честно говорю, не хочу.
Так ти ж зараз кажеш, що візьму.
Я, у меня трое детей, я не прикрываюсь, я не прикрываюсь.
У мене теж троє дітей, і що? Я в армії.
Если бы мне вот так вот пришла повестка и сказали, все,
Кажу, і ще раз, у мене теж троє дітей. Тобі повістку виписати?
Ой, бля, я даже тоже сейчас поснимаю.
да мне не выпишут.
У меня же... Вот, вот смешно, блядь.
Ви перевірили документи?
Він порушник.
Що він порушив?
Він не стоїть на військовому обліку. Ми його маємо зараз доставляти.
Нет.
Ні.
Чого?
Ви не маєте права.
Ви не маєте права,
Дані
Закон.
суки.
оновлено вчасно
Право и нету такого.
О, бачите.
мене.
Надайте йому,
А?
Ну, то в резерві.
Покажіть резерв плюс. Покажіть військово-обліковий документ.
надайте йому,
Есть закон о стан
Блін, це просто був інший телефон.
надайте йому повістку, і він сам прийде і по-
війни, который нужно сделать, который
Перебуває на
Да.
президент еще не сделал.
території, вона повинна стати на військовий облік
Паспорт є, я вже дав свої дані.
Алло?
будь-яку
Да?
По закону України сейчас должен быть
територію.
Це має бути не.
стан війни
Алло.
Да.
Готуєтесь закон,
и должны
Просто ну
На іншому телефоні
депутатов
добровольцам идти
був.
отправить на войну.
на смерть. Я вижу, что пацаны там, да, у меня вот кума вот,
Там було написано дані оновлено вчасно.
Що?
понимаете, вот
Чому всі вважають, що армія це смерть?
Бальзака 4А.
Тому що люди погибають, блядь.
Що ти кричиш? Так, я в курсі.
почему я
А ми з обратної сторони будинку.
Пидорасы, блядь.
ТЦКшники вот так вот, пацанов, оп, на передовую, все,
А потом говорят,
Ну, а чому
Каріна, на.
двухсотый,
Да.
можна,
потому что мясо.
Каріна, на.
щоб було по-правильному, дивіться.
Це хто?
Судимый, все, похуй, иди
Это кто?
Дивіться, у нас
нахуй, ты
З
є пра- у
судимый.
поліції.
А.
нас є рамки закону, у нас є що кожен.
І ще раз повторюю, надайте йому повістку, і він прийде в військкомат і
Хорошо, почему вот если судимый,
Він уже не
стане на.
в военкомате не надо?
прийшов, він порушник уже Бог знає скільки, він не стоїть на обліку.
Яка морда, блядь, подиви, яка, блядь.
Ви не маєте, ви не маєте права
Дані оновлено вчасно.
А?
забирати людей.
Ні.
Порушник, він не стоїть на обліку.
А не порушник.
Покажіть, ну поки- хай покаже
Хорошо, вы тогда тоже
Можно вас?
військово-обліковий документ.
порушник, потому что сейчас должен быть стан війни и воевать должно только ЗСУ. По закону
Вітаю.
Да.
України, а не России, как вы делаете.
А вы, сука, Антон, блядь, забирайте людей, блядь.
А ви закону
Просто избавляйтесь от людей.
Він, ми його доставляємо, забираємо.
Куди ви, блядь, забираєте, сука?
Він не прив'язаний до військкомату, він порушник.
Да, я
17-25 тисяч штраф.
вам каждому могу дать 300
Дивіться, Ви доставлені до
Покажіть документи, ви стоїте на обліку.
Нет.
територіального центру комплектування.
Ви не маєте права.
Там ми маємо право.
Ви зараз по закону України ви
Да,
Ми і
маєте ходити з
309.
Это
військово-обліковим
поліцейські маємо
В
наркотик.
документом.
Это наркотики.
резерві було дані оновлено.
300
А
Та у Сука, наркотик, блядь!
Кажу друге.
Отпустите человека.
309 это наркотик.
Ну, то це треба було вирішувати. Ви виходите
А?
Саш, Саш, успокойся, сынок.
знову, ви знаєте, що ви маєте, що ви маєте виходити, у вас має бути військово-обліковий документ.
Нет, 309 это наркотик. Два, 202, 2, 8.
Відпустіть пацана.
Відпустіть парня, блядь! Ви не маєте права.
Як вас звати нагадайте?
Олексій.
Олексій, якщо ви не стоїте на учоті, на обліку, щоб е, працівник ТЦК подивився,
Ти диви, блядь, гандон, сука, держить.
Ми знаємо, його зараз привезуть, а завтра на передок відправлять. Ми це знаємо. І так всіх остальних забирають.
Нахуй ви
Я нікуди
А самі сидите.
лапшу вішаєте йому?
Зараз людина півроку.
Ви брешете, тупо нагло брешете.
А?
Добрий ранок. Хто поліцію викликав?
Ми.
Слухаємо вас уважно.
Ми хочемо, щоб цього молодого чоловіка відпустили.
Патрульна поліція прибули на виклик Оноре де Бальзака 4А. Ви викликали, так?
Да, ми.
Так, ми викликали.
Він нічого не порушив. Сказали, що він порушник.
А його, його забирають.
Повідомляю.
Це молодой парень, він їде на роботу, в нього двоє неповнолітніх дітей.
Це ваш знайомий родич.
Да, наш знайомий. Ну, родич, це батько моїх е, племінниць.
Очі, вас зразу повісити.
Твої, се- ну да, племінниці, сестри.
Це перше, що ви робите, щоб потім восстанавливалося.
Чому поліцейський не говорить такими словами?
Я нікуди з вами не піду. Ви навіть своє посвідчення поліцейського мені не показали.
Я його провоцирувала, поліцейський. Ну він не дозволив собі цього зробити.
Дивіться, бе- без цього, без, без, без поліції, без протоколу вам не
Почали мене тягати.
Йому треба зараз їхати на роботу.
І що мене брати його затягнути?
Його з- хочуть забрати. Вони не мають права так робити.
Звернення треба
Він годувальник сім'ї.
А значить, не працює на такій
Добре.
Двоє неповнолітніх дітей.
роботі, якщо він себе не може контролювати.
Скільки їм?
Понімаєте?
Шість і чотири.
Шість і чотири годики.
Він по формі. Я поліцейському можу зараз теж все, що хоч сказати. Ну він не він не порушив цього. Чому він перейшов на мати?
Яке порушення?
Скажіть мені, будь ласка.
Можна сказати, що ваш напарник
Я вільна людина.
Подождіть, я й поліцейського
пропустив ТЦК. Він не, він не
Зараз ми поговоримо.
Він не тікає, він стоїть.
піде. Він не втікає. Його вже піймали, вже все, він не побіжить.
Так ви мене держите, я не можу нікуди.
Його треба забити.
Ну, а він, він не має
Ну це неправильно.
Ви мене тримаєте.
права. Подождіть.
Я сама з Маріуполя, я теж много чого не
Воруете людей, воруете людей, вам уже дается на пожизненно.
Ведеться
И очень
Отпустите чоловіка.
відеофіксація згідно 40 статті закону України про національну
скоро
А ну перестань.
поліцію, я інспектор управління патрульної поліції, старший лейтенант поліції Бурлаченко Дмитро Олександрович. Прибули на виклик щодо конфлікту. Ви повідомляєте, да, що тут зараз на місці співробітники ТЦК, співробітником поліції виникає конфліктна ситуація.
Я з вами нікуди не поїду. Я знаю, чим це закінчиться. Тим, що друзі поховали.
А, Ви скажіть, е, е, незадоволені діями працівників
Та у вас їх немає.
Так, так.
поліції чи працівника ТЦК?
І об, обох, обох.
Ви зафіксували їхні там дії
Цей чоловік в мене, в мене син.
Яка ви людина.
на відео, так?
Так. А, в мене син е, має е, інвалідність по психічним розладам.
Які порушення були ще? Так.
Е, Це батько моїх е, племінниць.
Батько ваших племінниць.
Да, батько моїх племінниць. У мене син має інвалідність по психічним розладам.
Так, зрозумів.
Він, йому не подобається це. Він почав е, конфліктувати з цим чоловіком, і цей погрожував йому набити лице.
Ні, ні, не йому, йому.
Да.
Йому,
Ну, а ми
От йому.
да, йому, да, мому, мому сину, мому, моєму
кажемо, що ви погрожували йому його.
Доброго дня.
сину,
Погроза.
Добре.
який має
Добре.
Зрозуміло.
інвалідність по
Хоча він не
Так, дивіться, значить, людина, ми піді- під'їхали до люди, підійшли до людини, людина почала тікати, нас догнали,
психічним розладам.
Це де
та не Він не тікав, він.
вмішались Тікав, ну я, а я просто так біг за ним, да?
Ну да.
Значить, людина, людина почала тікати, ми наздогнали, перевіряємо, він не стоїть на обліку, є порушником військового обліку, маємо доставити.
Надайте йому повістку.
Собі ніяких
Немає ні документів, нічого.
облікових документів
Надайте йому повістку.
Яку повістку?
Ви не, ви не маєте права силоміць утримувати людину. Надайте йому повістку.
Є порушення щодо відповідно чинного законодавства, що військово-облікові документи зобов'язані при собі носити.
Алло.
Ні, не повідомили. Тут
Ні, повідомили, все тільки що.
Ось це тільки що, да.
З вашого боку є порушення.
Я коли тоді встановлював це, спочатку поліція, справки з поліції, потім білий паспорт. Після паспорту дочекаєшся паспорту, з паспорту
Доставлено до Деснянського РТЦК та СП для подальшого складання.
Ми знаємо, як доставляють.
Як доставляють?
Вибачаюся, ми знаємо, як доставляють. Його вже завтра не буде, його відправлять на передок. Чого ви не йдете всі на передок?
Чому ви всі навоюєте, блядь, а?
Ви мені не розказуєте? Мого, мого чоловіка, мого чоловіка вчора чи коли позавчора теж отак от забрали, і сьогодні він вже на учеб.
Його вже завтра, блядь, не
Це з якого такого дива?
Дивіться, так він на учебці буде 45 днів буде навчатися.
А далі?
А далі буде рекрутинг.
На передок відправляють?
Ні, буде розподіл. І відповідно, якщо його, його навчать літати на, на дроні, дивитися, користуватись планшетом,
А якщо він не хоче?
е, але він військовозобов'язаний.
Усі військово зобов'язані. Чому всі тоді не йдуть?
Я напишу, якщо
Чому оці молоді люди, вони всі не йдуть?
Тому що вони виконують свій обов'язок на місці тут. А ваш чоловік військовозобов'язаний. І він не виконує- і він, Я розумію,
Мій чоловік служив. Мій лічно чоловік служив. Це, це батько моїх е, племінниць. Це чоловік моєї сестри.
Люди служили, просто розумієте, люди служать е, в різних місцях.
Він повинен його хоча б Він не буде тікати, ви його вже.
Світ несправедливий.
Правильно, несправедливий. Тому я хочу, щоб його відпустили. Я хочу справедливості.
Але це несправедливо.
Скажіть, будь ласка, чому поліцейський не я до нього лізла, я його видир. Чому він матами не говорив так, як та людина при виконанні? Чому?
Отпустите, пожалуйста, його, он, он, он не убігає нікуди.
Ще раз, я розумію, що ця людина вой- воює, все розумію.
Да отпустіть його, він нікуди не вбігає, він стоїть ось поруч з вами.
Чому він собі дозволив матами розмовляти?
Ви не маєте, блядь, права.
Я ось викину сьогодні, покажу, як він говорив. Вас так люблять, мало вам, буде ще лучше. Він не мав права говорити матами. Чому поліцейський не дозволив собі цього?
Ви не мали його провокувати.
Подождіть, я маю право їх зараз права, і ось всіх їх зараз.
Ну, не
І що?
Отпустите, пожалуйста, його, он не убігає нікуди.
Якщо ви його зараз заберете, його завтра, блядь,
Ну хорошо, ну він же ж не убігає нікуди, він стоїть ось біля вас. Багато ось ваших е, співробітників.
Тому що ви, блядь, відправляєте їх на передок, вони там гинуть.
Підійти людина.
Вони, сука, гинуть, люди, блядь.
Щодо конфлікту.
Серйозно, блядь. У нас недавно сломили одного чоловіка.
Е, Подождіть, де, де цей малий? Ось він. В нього є.
В нього є справки, я просто роблю тут в магазині і знаю всіх. Це нормально. Е, він говорив матами, п'ятиетажними. Вікусь, ти де? Вона працює в поліції. Вона підійшла, зробила зауваження. Я розумію, що людина воювала, але ніхто не дає
Так.
Приберіть, будь ласка, камеру, я вам покажу.